Всім доброго дня! Сьогодні у нас нова поставка по мопедам. Е, Що у нас є? Honda Topic. Такий грузовичок, двохтактний, е, в дуже гарному стані. Майже як новий, ще на рідній резині, передня і задня резина е, ще стандартна, оригінальна. Так. Потім L E S чотири в гарному кольорі. Е, Так, сімдесят п'ять і сімдесят дев'ять з невеликими пробігами, пробігами двадцять дві тисячі, двадцять п'ять тисяч пробіг. Е, е, Yamaha тридцять шість Джог, інжектор на радіаторі, ці так само на радіаторі оба. І ще є у нас Yamaha N-Max двадцять четвертого року. Майже як нова, триста сорок п'ять кілометрів пробіг. Просто новий мопед. Потім зробимо на нього огляд. Ось так, є документи, все є. Акумулятор стоїть, зеркала є, безключовий доступ, е, стоп-старт є, е, аварійка, що там ще у нас є? Таке. А Б С, трекшн контроль. Ось. триста сорок п'ять кілометрів. Заводимо. Працює ідеально, тихесенько, новий мопед. L E D лампи. Є зарядка для телефону. Бардачок. Окей, ще зробимо огляд. Дивіться на стан тормозних дисків. Вони просто нові. Задній так само. Ще хон є. Стан мопеда. Кому сподобалось, пишіть, можна замовляти, бронювати, можна брати непідготовлені. Всім гарних покупок.